Мам, як не я, то хто? Каже, що? Каже, будемо ховатися всі.
Прибіг, що сталося? Біда.
Люди в перші години війни, не роздумуючись, пішли до територіального центру і висловили волю бути добровольцями.
Мужні та незламні. Наслідувати героїзм українських захисників ще з дитячих літ вчаться школярі Пасічнянської громади. На стіні Битківського ліцею встановили та освятили три пам'ятні дошки на честь загиблих героїв. Дмитро Лютак, Роман Мельник, Михайло Ломпас віддали свої життя за квітучу та вільну батьківщину.
Наші діти загинули, за яких ми будемо пам'ятати. Матері кожного дня до скончини нашого життя пам'ятають своїх дітей. Ви знаєте, у кожного із нас, священників, в сьогоднішній час є списки всіх тих героїв, які захищають, це і герої наших хлопців. І кожного дня служиться свята літургія. Ми просимо захисту для них, духа розуміння, сили відваги. Кожен із нас на престолі стоїть і ті хлопці, які віддали своє життя. Ми пам'ятаємо живих, ми пам'ятаємо померлих.
Дмитро Лютак, уродженець селища Битків, випускник Битківської школи, плекав любов до України в серці. Коли почалося повномасштабне вторгнення, розповідає мама, хлопець не сидів вдома, а оббивав пороги військкоматів, щоб стати на захист країни. Солдат, навідник 3-го танкового батальйону. Дмитро був щирим та добрим. Загинув 5 червня 2022 року під час бойового завдання в Ізюмському районі на Харківщині.
Для мене він був і буде дуже хороший. Правда, дуже хороший. Він мене завжди підтримував всьому. Він всіх підтримував, всім допомагав, кому треба. Ну, наскільки я знаю, це не був їхній вже бій, вони свій бій відбили. Оце, наскільки мені відомо. У них влучив танк снаряд, і там їх. Вони двоє загинули, а механік, він живий, був впевнений. Він завжди сказав, що ми вистоїмо, і він вірив.
Вірив у перемогу.
Він казав, що вона буде швидко. Ну, так сталося.
Битківчанин Роман Мельник був справжнім патріотом, навчався в Битківській школі, пішов захищати Україну від окупантів, бо хотів жити у вільній демократичній державі. Головний сержант взводу матеріального забезпечення 3-го механізованого батальйону 65-ї окремої механізованої бригади. Загинув 16 липня 2022 року внаслідок артилерійського обстрілу на Запорізькому напрямку. Про те, що Романа немає серед живих, і досі не вірить брат Іван Мельник.
Чоловік з великої букви.
Чоловік розповідає, трагічна звістка того літнього дня сколихнула все селище. Роман не боявся труднощів, любив правду та життя.
Був чоловік з великої букви.
Простий, завжди готовий допомогти, безкорисливий. Ділився чим міг, останнє би був віддав. Ну і коли прийшла повістка, не ховався, сказав він, що треба йти, хто піде, як не я. Був великий артилерійський обстріл, і казав командир, що прилетіло з градів багато реактивних снарядів, то що там побило його хлопців.
Михайло Ломпас – захисник України, битківчанин, який любив рідну землю та українців. Веселий, привітний, доброзичливий. Таким пам'ятають чоловіка у селищі. Вірно служив Україні та прагнув перемоги. Солдат 1-го мінометного взводу 2-го десантно-штурмового батальйону 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Героїчно загинув 25 травня 2022 року під час виконання бойового завдання поблизу міста Лиман Донецької області.
Ти бачив пекло на землі, крилатих бачив та гарячих, усе життя твоє війні, як сонце плаче, теж ти бачив.
Боявся, ішов уперед, не знав ніяких перешкод. Ти бачив усміхнених дерев і біль людських в безодні.
Віддав життя своє ти їм за Україну, найріднішу мать.
Вшанувати загиблих героїв зібрались рідні, школярі, вчителі, керівництво громади, пластуни станиці Битків, друзі та знайомі героїв. Сільський голова Андрій Гунда зазначив, кожен захисник – великий воїн та гордість громади, тому допомагати армійцям є першочерговим завданням для Пасічнянської сільської ради та депутатів.
Віддали життя заради того, щоб ми могли. Віримо, що в подальшому вже не буде приходити до нас сумна звістка, бо кожен раз це все складно переживати, але кожна територіальна громада, як і Україна, повинна пам'ятати цих героїв. Вони мають бути записані в нашій пам'яті золотими літерами. Так само в тих школах, де вони навчалися, мають пам'ятати про них. Тому моя позиція була така, і депутатського корпусу, і ми радилися із родичами, чи можна такі дошки ставити на школах, де закінчували військові, які загинули наші герої. Однозначно відповідь була тільки так, тому що заради вони віддали життя, заради того, щоб ми могли всі тут мирно жити, розвиватися і будувати нашу громаду і Україну. Віримо в світле майбутнє, бо ворог хоче нас не тільки фізично знищити, а психологічно, морально, щоб ми падали в велику паніку, депресію, що наступає кінець світу. Ми віримо в перемогу, будемо як активно підтримувати родини загиблих, родини військових, Так само і розвивати нашу територіальну громаду, тому що вони віддали життя не щоб все зруйнувати, а віддали життя за майбутнє, щоб громада розвивалася, процвітала.
За словами Андрія Гунди, Пасічнянська громада у 2022 році виділила на підтримку ЗСУ та рідних захисників 9 мільйонів гривень. Вічна пам'ять героям, слава українським воїнам! Україна переможе!
Близько 9 мільйонів гривень минулого року було від нашої територіальної громади на Нацгвардії, територіальній обороні, військовим допомога. В подальшому ми будемо тільки не тримати цю планку і рухатися вперед.